Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже така неочікувана тема і дуже таке, можна сказати, неочікуване відео. Я покажу вам свою косметику. Саме так, ви правильно почули, саме свою косметику. Бо, якщо чесно, я люблю, коли від мене нормально пахне, і коли моє обличчя не виглядає так, ніби я пережив атомну війну. Да? Тому сьогодні я поділюсь з вами, чим саме я доглядаю за своїм обличчям, що використовую для рук, для тіла. І останнє, які в мене парфуми. Їх в мене небагато, але тим не менш, я думаю, що було б цікаво поділитися цією інформацією. Тож, поїхали. І по скриптум, якщо ви думали, що чоловіки миються таким собі гелем 3 в одному для, що там, для волосся, тіла і для душу, да? Ну, для тіла, для душу це одне і те саме. Сьогодні я розіб'ю цей міф, тому пропоную почати з бази, з очищення. Отже, для очищення обличчя я на постійній основі користуюся продуктами від лінійки CeraVe. Це такий гель для умивання обличчя. В мене він для нормальної, змішаної та жирної шкіри обличчя. Мені цей гель ідеально підходить, він не сушить шкіру, він не пахне як бабусін сервант, взагалі нічим не пахне, він без віддушок. І, в принципі, по ціновій категорії він теж дуже таки доступний. Я навіть записав собі, виписав, скільки що коштує. Ось цей CeraVe коштує, тут в мене 473 мл, 63 злотих. Це десь 700 гривень десь. Ну, я думаю, що десь так. Я думаю, що це дуже доступна ціна і дуже класна якість. Отак. Без жодної алергії і класно дуже відмивають цей весь бруд, жир, який накопився на лиці за день. Це перше. Друге. В мене ще ось такий Тонік для обличчя від La Roche-Posay. Раніше я дуже активно користувався саме La Roche-Posay, у мене були і умивалки, і тоніки, і крема. Але мені здається, що ціна не відповідає якості. От всі продукти La Roche, у них ціна дуже така якась завишена, да? В порівнянні, наприклад, з тим самим CeraVe або з іншими, наприклад, лінійками продуктів. Тому ось цей тонік — це останнє, що в мене залишилось від La Roche. Я повністю перейшов на інше, в тому числі ось цей CeraVe. Тому після вмивання я беру, що там, спонжик, ну, ці ватні диски і проходжуся по обличчю. Це особливо від таких, знаєте, чорних цяточок на носі. Це моя така основна проблема, тому я користуюся ним. Але не дуже часто. Десь раз там, два рази десь на тиждень. Бо якщо дуже часто, в мене починає від нього висипати. Він такий дуже агресивний, знаєте, тому моя шкіра досить таки чутлива до цього тонику, тому я намагаюся не так часто ним користуватися. Потім в мене є дві такі сироватки. Першу я купив, називається ось так. Не знаю, бачите чи ні. Q плюс A, Azelaic, сироватка з азелаїк кислотою. Ну, коротше, він допомагає балансувати ось цей серум на обличчі, в тому числі, да? Ну, вироблення роботу цих сальних залоз і тим самим запобігання появі ось цих чорних цяток на носі. Я їм користувався ввечері після вмивання, наносив, да? Просто треба втирати в лице, на нос, на лице, на кожу лиця, на кожу обличчя і все. Але як такого результату я не побачив. Я досить довго користувався ним. Оце все, що в мене залишилося від нього. Тут дуже багато. Скільки він коштував? Він коштував 41 злотий. Тобто десь біля 500 гривень. Ну, таке собі. 4 з 10, я би сказав. А зараз я користуюся ось таким теж такою сироваткою від CeraVe з ретинолом, який звужує пори шкіри обличчя. Це дуже класно, після вмивання вмився і пройшовся ось цією сироваткою. Ось ця сироватка, до речі, коштує Зараз я скажу. 74 злоти. І тут у нас 30 мл. Не дуже багато. Ну, тобто я сказав би, що навіть дорого. Але дуже прикольна штука. От реально. Десь раз або два рази на тиждень я роблю маски. Ось в мене є ось така маска від Skin Bar. Це глина, це чорна глина з бамбуковою якоюсь пудрою. Не знаю, що це за бамбукова пудра, але, ну, виглядає ось отак. Теж наносю на обличчя. І, в принципі, ось ця маска, ну, її основна ціль — це витягнути зі шкіри обличчя зайвий цей жир, бруд із пор. Ну, якщо ви, наприклад, там, жінка, дівчина, користуєтеся якимось там мейкапом, то от залишки цієї косметики теж витягнути. Тому після такої маски шкіра відчувається дуже такою чистою. Теж прикольна, досить таки недорога, 22 злоти на мейкап тут в Польщі. Потім, що ще я маю? Маю ось такий крем для обличчя. Називається Dermedic. Він зволожувальний крем, бо в мене кожа на обличчі, вона іноді схильна до висушування, знаєте, прям пересихає. Тому ось цей крем класно пахне, він такий гелеподібний, знаєте. Він дуже класно зволожує, я його використовую і вранці після вмивання, і ввечері, після того, як наносю ось цю сироватку, потім зверху трошечки крему і все, щоб все це закрити. Да? І по ціні теж недорого, я виписав собі ціну 37 злотих, тобто десь 400 гривень. Я думаю, що нормально. Ну і з обличчя це наче все. Забув про ще один експонат з моєї колекції. Це ось така маска для обличчя від Clinique. Називається Blackhead Solutions. Ексфоліант такий проти чорних цяток на носі. Я б сказав, що це найдорожча така маска в моїй колекції, бо вона коштує, я її покупав за 121 злотий. Теж на мейкапі, 1300 гривень, коротше.
Тут вже залишилось не так і багато. Ну, теж я користуюся, звичайно, що їм не кожен день, чередую з цією глиняною маскою, але там хоча б 2 рази на тиждень користуюся. Ну, раз на тиждень, добре, бо дуже часто теж не можна. Теж прикольна штука. Для тіла я використовую наступні засоби. Одразу така ремарка, в мене шкіра тіла, вона дуже схильна до сухості і навіть до лущення, знаєте, такого міленького лущення. Тому я намагаюся за рекомендаціями дерматолога використовувати засоби, які містять в собі сечовину. І такими засобами, одним з таких засобів є от саме крем з сечовиною від CeraVe теж. Ось така баночка, тут 340 грам. Крем теж нічим не пахне, ну, трошечки такий специфічний запах, який мають крема з сечовиною. Тому кожного вечора, особливо після душу, я намагаюся використовувати цей крем для тіла і, ну, чесно кажучи, так, насправді допомагає, і кожа відчувається менш такою стягнутою, знаєте. Сам крем, він, зараз скажу вам, скільки він коштує. Ось ця баночка стоїть 43 злотих. Це біля 500 теж гривень, тобто дуже доступні ціни. Рекомендую. А ще я дуже полюбляю, я колись казав, і ви бачили це, напевно, під час моїх розпаковок, що я дуже люблю продукти від торгової марки Tesori d'Oriente. Вони мають і гелі для душу, і там всілякі ароматизатори, і в тому числі крема. І от мені вже десь третій рок підряд, я ще почав купувати це в Харкові, і мені пофіг, що там це, хтось каже, це ж дівчачі крема. Хтось сказав, що дівчачі. Тут не написано male-female, да? Чоловіки або жінки. Тому, якщо мені подобається, я буду цим користуватися. У мене також пересихають шкіра рук і ног. Тому я використовую дуже часто ось цей крем. Ну, це взагалі боді-крем, тобто це крем для тіла. Тому там іноді я чередую з цим CeraVe, бо це більш таки лікувальний, а це такий більш з таким запахом і приємний Приємний запах, приємний аромат має. Тому я іноді чередую з цим кремом від Tesori d'Oriente. І я вже випробував різні запахи, і от мій найулюбленіший — це Аюрведа. Ну, пахне дуже класно, просто. Тому от я цим кремом теж користуюся. 30 злотих ось ця баночка, тут 300 мл, 30 злотих. Тобто десь 300 гривень. Парфумів в мене, як я казав, небагато, але кожен з них з характером, скажімо так. Зазвичай, ще коли я жив в Харкові, ще коли я навіть вчився в університеті, я був великим фанатом саме Монталь. Я любив усі ці такі, Монталь, він же характерний своїм таким важким запахом, знаєте, з важким таким шлейфом. А потім я щось якось поступово відійшов від цього Монталі і взагалі перестав ними користуватися. Що я зараз маю у себе в колекції парфумів? Перше, це арабські духи, я їх покупав в Нотіно. Хто живе в Польщі, то знає, що вигідніше за все купувати ось ці парфуми, духи в Нотіно. І це духи в мене Хамра Кахва. Дуже такий стійкий запах, дуже такий сильний, тому влітку цими духами користуватися не варіант. Вони дуже важкі. От взимку ідеально. Це унісекс духи. Тобто і чоловіки, і жінки можуть користуватися. А взагалі мені, ну, теж, з цього приводу мені теж пофіг. Унісекс, не унісекс, ну, якщо мені подобається, я буду цим користуватися. Щодо запаху. Запах у Хамра Кахва, він дуже такий солодкий, він дуже такий пряний, і це щось типу запах кави, кориці і запах праліне. Ну, тобто солодка маса, да, з горіхів. Отакий запах. Цим вже більше року, цим духам. Я їх купив влітку 2024-го. І вони в мене щось так дуже, дуже медленно йдуть. Ну, не можу я багато ними користуватися. Вони дуже тільки тяжкі, кажу ж. Далі, що в мене далі? Далі в мене Badea Al Oud. Теж, це, до речі, одна і та ж сама марка, Lattafa. Це оці арабські духи. Ось так виглядає.
А, до речі, стосовно ціни. Ось ці коштують 178 злотих на Notino. І тут в мене 50 мл. Да. Далі. Ось ці. Badea Al Oud. Теж від Lattafa Sublime. Тут запах теж такий древесний, запах яблук, я би сказав. Він такий пряний запах, солодкий запах. Тут запах ще є роз. І чого ще? Ну, все. Його можна використовувати як взимку, так і влітку, але рідше влітку, рідше, я би сказав, влітку, бо теж не дуже такі лайтові парфуми, теж такі досить тяжкенькі, знаєте. 100 мл тут. Вони досить дешеві, 96 злотих. Тобто трошки більше тисячі гривень. Теж в Notino. Далі. Що далі? Далі в мене Валентіно. У мене до цього були інші Валентіна, зелені були, чорні були. А це Валентіно Born in Roma Donna. Це жіноче, так, ну, типу, Donna написано, але я їми користуюсь. Мені вони дуже подобаються. Дуже солодкий запах. Запах ванілю, жасміну, квітів. Легкий такий запах, без тяжелого такого шлейфу. Дуже класні, прикольні. І ось ці коштують, вони досить таки дорогенькі. Тут 30 мл, і вони коштують 341 злотий. Тобто 4000 гривень. Вже трошечки залишилося, але дуже класні. Звичайно, що Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent, це у нас, здається, Yves Saint Laurent Libre, по-моєму, вони так називаються. Да, Yves Saint Laurent Libre. 50 мл. Бо мені досить складно сказати, скільки це, 50 мл чи 100 мл. Ну, коротше, тут 50 мл. Запах шикарний. Запах лаванди, запах апельсину, жасміну. Ну, класний запах, дуже класний. Такий, знаєте, дорого-багато. І ці я, до речі, досить недавно купив, десь місяць тому. Заказав на Douglas, це ж польська ось ця компанія, де продають всілякі парфуми, щось типу нашого Брокард.
І ці я купив за 400 злотих. Тобто 4 з чим-то тисяч гривень. Класні дуже духи і прикольні. І останнє, ну, це не в счет, як то кажуть. Ці куплені були, це взагалі no name. Ну, написано Zara. Були куплені в Зарі за 30 злотих, бо дуже класно пахло. Але вони так пахнуть такими прям мужланськими toxic маскулінними такими духами. Не знаю, чому я приплів сюди toxic маскулінність токсичну, але вони такі пахнуть іменно чоловічими духами, такими ядреними. Але сподобалося, тому вирішили купити. Ну, я особливо ними не користуюся. Тому це так, знаєте, освіжити повітря. Ну, якось так. Тобто, да, духів теж небагато, але є. І в планах є ще спробувати різні парфуми, які записані в мене в моєму списочку. Ну що, ви знаєте тепер, чим я мажусь, чим я пахну. Тому, якщо у вас є свої улюблені засоби, то пишіть в коментарях, мені теж цікаво почути ваш досвід. Да? Можливо, якщо я щось ще протестую, я зроблю другу частину. Але навряд чи, бо в мене більше нема чого тестувати, я не прям такий шопоголік. І так, дякую за перегляд цього відео, дякую за лайки, за коментарі. Підписуйтеся на канал і побачимося у наступному відео.